У Прилуках реконструюють філію Прилуцького краєзнавчого музею та створюють історичний хаб. Тепер на містян чекають експозиції життя та побуту жителів міста середини двадцятого століття. У філії також планують проводити культурно-просвітницьку діяльність, культурні, мистецькі та краєзнавчі зустрічі, презентації книжок, показ документальних фільмів.
Один зал нам допоміг реалізувати Мирошниченко Анатолій Константинович, другий ми ось цим літом буквально зробили, уже маючи, скажімо, <clears throat> повномасштабну війну, ми зуміли знайти матеріали і зробити. І в нас залишилася ще ось одна кімната.
Задля значного оновлення обраного приміщення музей виграв грант від громадської організації «Будуємо Україну разом». Дана організація створює можливість для українців творити зміни в країні через волонтерство.
Громадська організація забезпечує нас фінансово, тобто ми підготували рахунки, наші потреби, подали бюджет, вони його погодили і оплатили. Наше завдання – скомунікувати з волонтерами, тобто згуртувати містян, молодь, згенерувати їх.
За умовами проєкту «Бура» займатися реконструкцією мають волонтери, яких обирає музей. Кількість людей, що вирішили доєднатися до створення історичного хабу в нашому місті, дивує, але до робіт залучили далеко не всіх.
Ми вибирали буквально тільки п'ять чоловік, тому що саме приміщення невелике і велика кількість робот працівників волонтерів не гарантує якісного результату.
З метою отримання максимально якісного результату кожен волонтер має свій робочий напрям, який залежить від їх навичок та фізичної сили. Працівники музею діляться. Реконструкція приміщення матиме кілька етапів – безпосередні ремонтні роботи, фарбування та прибирання. Проте обсяг роботи не лякає прилучан, вони охоче беруться до роботи. Виявила бажання приєднатися до такої ініціативи та допомогти музею з реалізацією проєкту активна прилуцька молодь, члени молодіжної ради при Прилуцькій міській раді.
Мені захотілося в першу чергу допомогти із відновленням культурної спадщини мого міста, щоб кожен бажаючий міг долучити, доторкнутися до історії свого рідного краю.
Не можу на фронті, тому я можу хоч тут допоможу чим-небудь.
Допомога рідному місту та відновлення його історичної спадщини викликає волонтерів лише позитивні емоції, адже в них є змога стати частиною чогось вагомого.
Класно, що ми зробимо людям, як вони планують зробити якийсь громадський простір для того, щоб всі могли заходити, всі могли щось робити. Може буде якась типа місце з інтернетом, з, з обогрівом.
Все-таки це якийсь позитив, в першу чергу, спілкування з чимось, ну і до єднання до історичної спадщини, тому що історичну спадщину треба зберігати.
Мені хочеться от відчути серцем, коли ти дійсно щось робиш для свого міста, як волонтер, навіть не думаючи про якусь вигоду. І коли ти бачиш, як все те, до чого ти доторкаєшся, починає розвиватися, тут з'являється щось нове, щось більш сучасне, це дійсно приємно.
Оцінити результати реконструкції та відвідати оновлену філію можна буде вже за тиждень-другий. Ремонтні роботи планують завершити до тринадцятого грудня.